Це все куплено. Вони купили собі місце по букмекерам. Before the party's over. Боже, отжимаються. Це я в спортзалі. Це я в спортзал пішов, так отжимаюся. Еле-еле, господи. Що вони зробили з цього драматичну пісню? Я думав, зараз будемо задиш, зажигати. Я ось очки взяв. Думав, зараз будемо dance, dance, party, solo, baby. Ніякої не baby, не соло, якесь страдає лежить. Що ти страдаєш? Он вже з трусами виступає Фінляндія. Бельгія, що тебе жде на Євробаченні двадцять четвертого року? Без карт Таро не справиться. Ну що, всім привіт, мої красиві, мої хороші, мої ненаглядні, мої самі-самі-самі. Сьогодні ваш байкер Бурмака Владислава Божбероджо вернувся сьогодні в такому кожаному шкіряному стилі. Свою, надів свою вінтажну курточку. Там казали вже, що в цій курточці і троє вмерло. І що вже ця курточка, я в ній буду вмру четвертим. Ну нічого, вмру, зато дивіться, яка вона гарненька, суперська. Я обожнюю цю курточку. Сьогодні я вирішив бути в ній, того що сьогодні в нас така реакція должна бути жорстка, по максимуму. Ми сьогодні нікого не щадим. Ми сьогодні визначаємо, чи це буде пісня переможця, чи не переможця Євробачення, а саме Бельгію ми подивимося сьогодні, тому що в нас сьогодні пупсик, шухер, мухер, пупер реакція должна бути. Ми вдіваємо такі окулярчики. Будемо стильні, тим паче, бачите, я ще й змінив зачіску, вже наконець-то одрізав ті патли свої, господи, вони вже мені лізли в очі, везде лізли, по бокам торчало, зараз вже такий, знаєте, стильний рокер став. Боже, зрізав, а знаєте, що волоси ж кажуть, що тримають якусь енергію погану на собі. Ну я його зрізав нафіг, ну нащо нам треба, ми ж стільки передивилися з тими волосами пісень Євробачення, треба звільнятися від цього всього, нащо нам ця порча? І от бачите, монахиня взагалі в мене теж лиса, вона ж теж лиса. В неї теж нема ніяких волос, воно тут все лисеньке, красива, вона теж дивиться, реагує. На всі відео вона реагує з нами от і наблюдає за представниками різних країн, і в неї вже теж свій топ. Ну, вона Тереза Марія, звісно, вона теж учасниця цього року, да, вона Тере... Україну представляє, але нічого, вона поїде в Мальмо ще тільки в травні. Зараз вона ще сидить у мене тут от під боком. Тому сьогодні ми подивимося на Бельгію. Якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, і якщо вам сподобається відео, то донатьте, підтримку каналу робіть, таку маленьку. Этой ночью Монтарі, антаратататіре. Наша Італія, моя фаворитка, одна із фавориток Італія, на другому місці по букмекерам. В Україні так само залишається, слава Богу, вісімнадцять відсотків на перемогу. Всі вірять, всі, хто ставить ставки, ставлять на Україну. І що може не радувати? Того, що в нас класна пісня. Так, дивіться, мене що дивує в цьому топі ставок букмекерів, що люди почали ставити на Хорватію. Ще в них там невідомо, хто буде представляти, але в них вже там є Дора, чи як, чи Дора, чи Мандора. Щось, коротше, в них там є представник свій. І от мені цікаво, хто їх там буде представляти, той Хорватію?
Коротше, вже в них аж сім відсотків на перемогу. Це взагалі нормально. Що я вдів ті очки, нічого не бачу. Швеція, понятно, там дотер, наша до- дотюсечка вертається, моя донечка. І що характерно, дивимося сьогодні Бельгію. Значить, проаналізуємо повністю цю Бельгію. Займемося аналізом Бельгії. Візьмемо неї аналізи. Значить, Бельгію представить е, хто? На п'ятому місці. По букмекерам поки що піднімається п'ять відсотків на перемогу. Що в нас тут? Mustii. Official Music Video вже. Before the party's over. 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 Кстати, з яким акцентом правильно в Бельгії там вони говорять? У них, мабуть, британський акцент. Before the party's over. Чи вони кажуть Before the party's over. Мені, кстати, більше нравиться британська англійська. Вона така більш аристократична, така, знаєте, королі, там всі оці палати, лордів чи що там.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Американська англійська для мене як трактористи ото тарахтять. Перед тим, як вечірка закінчиться. О, текст, слава Богу, є на українській, переведений ще й так, знаєте, не переводчик Google, а отут прям переклад офіційний. Бо в нас з цим проблема тут, на цьому Євробаченні, щоб була, був нормальний переклад. Так, значить, все, за чим ми женемося, сяє в місячному сяєві. Чи впевнені ми, що з дітьми все гаразд, чи просто прикидаємось? Спостерігай, як це згасає. Час від часу буде боляче, ще один келих і все буде добре. Коротше, алкоголізм. Ти живий доказ. Ти все ще граєш у гру чи ламаєш дахи, дахи? Я бачу весь твій біль до того, як вечірка закінчиться. Нам казали в обличчя, що це рай, але я ледве переживу цю ніч. Чи правильно читать? Ти теж про це думаєш? Оу-оу. Ти ще граєш у цю гру, чи ламаєш дахи? Я бачу весь твій біль. Бай, біль, біль, відносини якісь. У мене душа горить, я буду танцювати ввечері. У мене душа горить, у мене горить душа, у мене душа горить. Я буду піднімати дахи сьогодні вночі. Якийсь переклад теж странний. Я буду піднімати дахи сьогодні ввечері. I'm gonna raise roofs tonight. Roofs. Руфери, це від слова руфери, наверно. Коротше, у нас буде якась танцювальна двіжушна пісня. It's pretty good song, but I'm missing something to win. Щось не хватає для перемоги. Бельгія. Ну, Бельгія в нас хорошо. На Євробаченні себе представляє, не кожен рік, але в основному хорошо. Так, давайте вже. Будемо танцювати.
We chase is shining in the moonlight.
Багато у нас мікрофонів. Так, іди отсюда, ця реклама, мене задовбала з відео відео. Ці мікрофончики, сразу у мене флешбеки з туру Бейонсе. Моя любима Бейонсе під пісню Hit It, Hit It, Hit It, Hit It, Hit It, Hit It. Hum yummy, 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 make it bummy hit it, make a pretty girl top the city.
Яра, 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 бум-бум, ка-ка. Щось там такі слова, я вже на пам'ять трошки знаю. І в них по цю пісню там була постановка така. І оце мені напомнило мікрофон. Я не знаю, хто це придумав. Такого, мабуть, вже було мільйон і триста штук, що мікрофончики по кругу вставлені. Мені нравиться от задумка кліпа. Будемо реагувати на кліп. Напомню вам, що зупиняємо відео, тому що авторські права відео блокують і ви його не зможете подивитися. Реакція у мене все одно перша, наживо, вживу, я слухаю, щоб, знаєте, втр- враження, як на самому Євробаченні. Ти подивився, чи будеш голосувати, чи не будеш. Все саме головне, я скажу, чи я проголосую за цю пісню, чи не проголосую.
Are we sure the kids are alright?
Боже, він вмирає в бльостках.
Or just playing it cool?
Так, а що у нас по переводу? Давайте будемо напряму слухати, щоб з автоматичний переклад. Ох, зараз воно перекладе. Ох, зараз будуть макарони в горщику. У нас тут уругвайська. А може на уйгурської почитаємо переклад? Ой, ну кліп стильний. От він
Watch it fade. It's gonna hurt from time to time.
голенький, сидить в диму, накурив. Дивіться, як воно годує, боляче нас. Ой, боже, переклад, звісно, лучше не читати. Блондин, правда, покрасився. Я не бачу, як він виглядить ще.
One more drink and I'll be fine. You're the living proof. Are you still playing the game?
Драматично співає про те, що він буде, що вечірка ще не скінчилась. Так переживає, що вечірка ще не скінчилась. Боже, оці Z-покоління, звісно. Так переживає.
Of breaking the rules?
Мені нравиться, що він лежить весь в якихось бльостках. Він напоминає мені якусь русалку, яку викинула на берег, але таку, знаєте, не русалки Мако, а такі русалки з Піратів Карибського моря. Вони там теж такі серебрясті були, як риби. Кліп стильний. Поки що пісня мене не чіпляє, але приспів почуємо. Чи вже приспів? Так будемо дивитися. О, Боже, що це в нього? Перли. Ну кліп, короче, дешевий у нас. Понадівав, це він чи що? Я його не можу роздивитися. Я розумію, що він блондин. А що далі? Поки що мене пісня не чіпляє вообще, вообще ніяких емоцій не визиває. Може, вживу це буде гарно. Поки що емоцій ноль, ребята. Що тут, за що тут п'яте місце? Я розумію, за що Італії друге місце.
This it was paradise, but I'll barely make it through the night. Think about it.
Мені нравиться його бодік. Ох, так, в диму щось виступає.
Are you still playing the game?
Ну, то по вокалу більше йде, але в нього образи вообще якісь. Що це він на себе натягнув? Якусь... На Вітаса похожий.
On breaking the rules.
О, в нього такі пальчики маленькі, дивіться. Пальчики, ногтики такі, господи. Знаєте, як карликові такі.
Can see all the
Чесно, цю пісню витягує тільки кліп. Опять він кочевряжиться в цьому диму. Що ти надимів? Чи це хтось напердів, чи що? Не понімаю. Поки що щось мене взагалі не зачіпляє. Така серйозна пісня, але пісня про вечірку.
I got a soul on fire.
Окей, окей, у нас розвиток пішов, слава Богу, у нас щось помінялося, червоний колір даже додали, не все таке жовте, не будто би ми на сонці знаходимося, в самому ядрі сонця, або навіть в ядрі землі. У нас уже якісь вулканічні текстури пішли, от бачите, червоний колір.
Moves tonight. I got a soul on fire.
Ну, якщо він буде в цьому костюмі виступати на Євробаченні, от, от, оце маєчка така, що по, по пупок, шапочка Вітаса, от ба, в нього є шанси запомнитися. Оце єдиний запоминаючийся образ. Якщо він буде вимазаний в блискучки, не бачить тобі нічого. Нам треба цей образ, нам треба щось цікаве. Он вже з трусами виступає в Фінляндії. Ти будеш виступати в такому комбідрезіку. О! Боже, отжимаються, це я в спортзалі. Це я в спортзал пішов, так отжимаюся, еле-еле, господи. Але потім, знаєте, зна... спочатку треба втягнутися, але потім ти як вже втягуєшся, вже двадцять разів отжимаєшся за один поход, подход, приход, як це? Приход, прильот. Ну я собі там двадцять разів отжався і пішов далі погуляв, потім ще раз двадцять разів отжався. Для мене двадцять разів отжатися це взагалі нема що. Ну, правда, я вже давно в спортзал не ходив, у мене щось нема натхнення туди ходити. В нього, бачу, є натхнення. Але щось йому важко. Наверно, це от я, я в перші дні спортзалу отак от. Все, він закончив свій підход і він зажигає. Він вже поняв, що він справився, зробив двадцять присідань чи віджимань. Віджимів. Що вони зробили з цього драматичну пісню? Я думав, зараз будемо задиш, зажигати, я ось очки взяв, думав, зараз будемо dance, dance, party, solo, baby. Ніякої не baby, не соло, якесь страдає лежить. Що ти страдаєш? А, о, от вам і шортики з Фінляндії прийшли у нас. Що, погано чи що? Ці субтитри їх можна вирубити, нафіг вони взагалі якісь погані. Кочевряжиться на цій землі. Ну щось така в нього вже задумка, така щось перемудрив. Ще отжимається, все-таки в спортзал, хоче накачатися, к лету подкачатися, щоб бути мощним, сильним чоловіком. Боже, бедний, страдає вже там хоч во всіх позах, во всіх позах, яких тільки можна, що перед тим, як вечірка закінчується. Оце в нього, в нього приход. Вечірінка кончається, а він хоче ще зажигати, він хоче ще в спортзалі займатися спортом, а йому вже не дають, все, вже спортзал кончається, йому кажуть, що вже все, закривається все. А він хоче далі займатися. Я не влав... не улавлюю суть вообще цього кліпа.
Набор красивих е, відеоефектів. Мене ця Албанія і то більше емоцій визвала. В Албанії, хоч, знаєте, все так автентично, а це якесь щось, щось кричить, ну хороша, ні, пісня стильна, хороша, така, знаєте, фаєр, і вокал, і у той момент бріджик хороший був, там, де ті струни, тун-тун-тун нагнітали. Ну що то я не вловив? Про що це? Про спортзал, чи про що, чи про, про глітер, клітер. Що він, чим він закончить? У мене душа горить, я буду танцювати сьогодні ввечері. І оце він про це, що спі... танцювати сьогодні ввечері, і він лежав на землі. У мене душа горить, я буду танцювати сьогодні ввечері. У мене душа горить, я буду підіймати дахи сьогодні вночі. У мене душа горить, я буду танцювати сьогодні вночі. У мене душа горить. Я розумію, що вона тебе горить, но про що ця пісня? Про що цей кліп, точніше? Everybody. Щось ні хрена не dance, нічого. Ребята, за що п'яте місце? Може, напишіть в коментарі. Може, я щось не розумію, за що йому п'яте місце світить. За кліп красивий. Ну, на Євробаченні кліпа в нас не буде. Тут даже оця Гьоте поінтересніше. В Гьоте там хоч рок, ракешник пішов, а тут Belgium. П'яте місце, за що? Може, хтось скаже, що alyona alyona теж за що? Але ні, alyona alyona за є за що. Там пісня, прям, знаєте, про одну жінку таку впливову. Там, чи вона знущалась з людей, чи не знущалась, неважно. А з нами мати твереза. Рейтинг три звізди. От три звізди. Все. Давайте отвлечемося трошки від всього цього. Пісня хороша, супер-пупер, мега-клас. Така Вероніка. У мене в голові щось заграла зараз Вероніка. Тут єдине, що вокал сильний, він прям розриває, це буде на сцені буде інтересно, який він номер зробить. Того, що кліп поки що мене не вразив. Не знаю, як може кліп вразить такий. Мене щось він не вразив. Просто задумка странна, він щось кочевряжиться. Може, його ще знімали, поки сцену Лорін не розібрали. Попросили Лорін, можна ми кліпа знімемо на следующий год? Вона каже, ну ладно, давайте вже. Ото так і зняли той кліп. <laughs> Ну це ж люди ставлять ставки. Людям понравився кліп і красивий хлопчик. Ну красивим хлопчикам нас на Євробаченні не всегда везе. Не всегда. Як то його звати? Мусті. Мусті. Чи займе він реально високе місце на, на Євробаченні от в п'ятерці? Карти, роз'ясніть ситуацію. Бо я щось не понімаю. Може, треба обряд, обрядническі очки вдіть. Бельгія, що тебе жде на Євробаченні двадцять четвертого року? Без карт Таро не справиться. Ох, випала, випала, прям так випала. О, Боже, королева. Королева мечів. Це жінка з таким гострим розумом. Жінка. Це, навірно, постановку буде йому робити якась така жінка, така прям з розумом таким, знаєте, гострим. І імператор. Боже, в нас тут в Бельгії є королі. У нас імператор випав. Імператор — це тверда радикальна рука. Може, в нього буде дуже сильний номер. От прям, знаєш, такий прям сильний, мощний. Опять випали карти. Бачиш, випадають карти. От. І опять у нас іде ідея якась. Оце в них ідея буде хороша. І, але пажик мечей. Оце, навірно, є він. А це ті, хто йому роблять постановку, або це буде якась ідея. Ну, не знаю. І мечі в нас випали. Тузик, це якась ідея в нього буде появитися, якесь озаріння. Так що нам місце, місце, яке в нас буде? Ну, тільки що мені випало, ну, я так глянув, <laughs> щоб подивитися чи той стороною, восьмерка там жезлов була. Може, восьме місце буде.
Одні опять дворові карти, якась королева, щось, щось, чи це може його конкурент, королева жезлов. От бачите, на Євробаченні нас випадають дуже часто ці от, опять, король кубков. Ну що це за бред? Що це? Чи це його конкуренти випадають? Тупо в нас всі карти, крім мечей, це імператори, королі. Може, це будуть танцюристи в нього такі. Бачите, всі-всі люди випали нам. Дворяни, королі, королеви, отаке щось. Не понімаю, до чого це все? До чого? Якщо ще щось зараз таке випаде, то я не знаю. Ну, звісно, опять, опять у нас вище пішли жезли, опять у нас рицарь жезлов. Що воно значить, хер поймеш іменно до цього, як місце, яке буде. Високо, навірно. Якщо, якщо в нас, о, шанс, огняний шанс випадає у нас. Ні, ну дивіться, такі карти просто так не випадають. Щось намічається в нього там, прям таке високе. Ну, високі ранги вони займають, ці люди. Борються з друг з другом, то понятно, що тут всі будуть боротися, битися будуть. Нам просто цього не пока. О, смерть. Смерть випала. Переродження в нас. Нас жде переродження якесь через смерть. Може, якісь серйозні люди за ним стоять. Знаєш? А це ж можна накрутити ці всі ставки по букмекерам. Можна накрутити, і якраз випадає мені башня. Це ж все можна накрутити, понімаєте, через те, що а, оці ставочки, просто тобі треба поставити дуже високу суму. Вже були маніпуляції у нас з ставками букмекерів у нас. Я пам'ятаю, якийсь рік був, коли для того, щоб піднятися по букмекерам, компанія, яка займається, як у нас суспільне мовлення, де тільки в Україні свої канали, просто брали і ставили ставку на свого представника. Сразу шанси на нього, типу, росли, рейтинг зменшувався. За що рейтинг що ж зменшується, він росте по місцю. Так само може тут, а вони представили пісню і сразу різко задонатили. Може, він з багатої сім'ї, може, нам це хотіли, що в нього батя якийсь імператор там. От ми все розгадали, все, інформація пішла сюди. Треба почитати буде, хто він, ким, чим він займається. Може, там люди в мене в коментарях знають його, то напишіть, чим він займається. Може, реально, последня ще цю давайте. Імператор опять випав. Ну, ну я не знаю, ну як воно? Тут сто тридцять три карти. Випадають опять ті самі. Ми розкрили його тайну. Так що все, підписуйтесь на канал, ставте лайк, донатьте мені лучше. Все, ну пока затягнув, але, але ми, ми, ми поняли, в чому прикол. Так що все. Пока-пока.